Так, трохи шліфовки вам зніму. Значить, тормозний диск від <clears throat> квадроцикла. Вижрало диск, позавертало тут вже. Я не знаю, буде шліфуватися, не буде, ми попробуємо. Казав Льоша, що гризе, цитата, гризе колодки, як теща коровай. Коротше, ставимо <clears throat> і попробуємо. По 2,5 десятки з кожної сторони. І всі діла. О. Так, шліфовка головки автомобіля Lexus. Дизельний, та, Володя?
Так.
А яка кубатура?
2,2.
Дизельний 2,2. Ото такі тут є по заводу канавочки. Ну все. Готово. Коротше, не багато, не мало, 3 соточки від касання і головка вийшла. У таких головках можна провіряти, чи станок не бреше. Реально. Гарна запчастина. Все. Супер. Така от голова. Шпильок дофіга з того боку. Отака. Фрезеровка отакого рожкового рогатого ключика, то десь там для моторемонту. Такі з рожками зараз познімаємо заусениці, 4 рожки. Ну то що, по координатах пішов, вифрезерував. Тут шестигранка на 19, головка. О, зараз зніму заусню, буде добре. От, підгартував його. Тут з-під сверла трохи підрозточив, бо той розмір є точний, зовнішній є точний. О. Головка на 19. Все, такий от ключик. Я не знаю, десь для мотоцикла щось там регулювати, щось там відкручувати. Простенька робота. Так. Розточка дроселя автомобіля Lancer. Тут розточив, тут під підшипник розточив. Привіт, народ! Вдогонку до тої нарізки я хочу для вас сповістити одну дуже радісну і приємну для мене новину. Нарешті, нарешті то свершилося. Я дуже довго чекав, коли то відбудеться, і врешті то сталося. Появився український чіпмейкер. Chipmaker.com.ua. Великий мій особистий респект людям, які створили цей сайт. Тому що скільки можна було терпіти то неудобство, так чи ні?
Зайшов, зареєструвався я особисто. До речі, дуже проста реєстрація, підтягує аккаунт з Гугла, аватарку підтягує, все підтягує, дуже просто. Я впізнав купу лиць, я впізнав купу там своїх друзів, ті самі ніки, ті самі логіни, ті самі аватарки, ну все те саме. Радий, хлопці, що ми знову разом. Всіх, хто хоче поспілкуватися на теми про железяки, я запрошую на той форум. Нормальний контингент, нормальні правила, нормальна барахолка, яка нам всім потрібна. Що то за люди, які займаються железяками, по базарі не ходять. Та? Нормальна барахолка, нема цієї дебільної гебешної політики, нема цих дебільних правил і так далі. Адекватний, нормальний форум. Немає ніякого обмеження в плані того, якою мовою ви спілкуєтеся. Російською, українською, якою хочете. Хто як хоче, так і точе. Рекомендую зареєструватися. Невеличка ремарка, яку я зобов'язаний до вас донести. Адміністрація севернокорейського Chipmaker.ru, як побачили того, що появився Chipmaker.com.ua, ви знаєте, що вони почали робити? Почали банити в себе на руському форумі людей, які реєструються на chipmaker.com.ua. Їх вже давним-давно треба перевести з стаціонарного відвідування в одиночні палати, де є сорочки з довгими рукавами. Так, то дійсно так є, бо то, ну скільки можна терпіти неудобство. Коротше, мій респект і моя особиста рекомендація: реєструйтеся на форумі chipmaker.com.ua. На форумі Chipmaker робити вже тупо нічого. Там немає нічого. Там є тільки одне – дебільні правила. Ну, хай собі при своїх правилах самі і залишаються. Коротше, дядько Максим рекомендує сайт chipmaker.com.ua. То є моя особиста рекомендація. Удачі вам, всього найкращого!